Ось, друзі, показую вам типовий приклад, коли руки ростуть не з того місця, якого треба. Як можна зіпсувати дуже гарну і коштовну річ. Купив ось цю бритву на барахолці. Primus Best Swedish Steel. Swedish, що це? Шведська. Шведська сталь, запас уже малий, але вона малого розміру йде. Це 18-ка, а ні, SOLINGEN. Wüsthof, німецька. Але подивіться, що цей колишній власник придумав. Він собі придумав, щоб бритва не провалювалася аж сюди. Він собі придумав тут забити цвях. <laughs> Ось просто взяв, забив цвях, ще й нерівно. Забиваючи його, бритва тріснула, він вже його там клеїв, вже щось тут робив, до кінця не запилив. Ось воно все торчить, виступає. Тут зламаний також, він вже клеїв, щось робив. Ну, одним словом, катастрофа. Ручка потребує заміни.